Аллилуйя, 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 глас осьмий. Слышит вещи, преклони ухо Твое. Лицу Твоему помолятся богатии русские.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всі церковні свята, які святкує Христова Церква, мають в собі історичний зміст. Але кожне, здавалося би, кожна історична подія цілком зрозуміла і логічна. Але кожне церковне свято несе в собі і глибокий духовний зміст. Серед таких свят є велике двунадесяте свято введення у храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Сьогодні старозавітній Єрусалимський храм вноситься ковчег Нового Завіту. Сьогодні входить туди та, яка стала вмістилищем невмістимого Бога. Сьогодні входить туди та діва, через яку у світ прийшов Христос Спаситель. Святі Богоотці Іоаким і Анна довгий час, згідно предання, не могли мати дітей. Але це не засмучувало їх, вони продовжували вірити, надіятися і просити у Господа, щоб Він подарував їм довгоочікуване немовля. Вони дали обіцянку Господу, що якщо Він подарує їм чадо, то вони віддадуть його на служіння Господу. Так і трапилося. Господь почув молитви святих Іоакима і Анни і вже в зрілому, старому віці подарував їм немовля. Народилась дівчинка, яку вони за велінням ангела Господнього назвали Марією. Марія із єврейської мови означає владичиця, надія.
Коли ж Пресвятій Богородиці виповнилося 3 роки, а згідно єврейської традиції у віці 3 років немовля відлучають від годування материнським молоком. Тоді ж Іоаким і Анна вирішили виконати свою обіцянку і разом з родичами, друзями, зодягнувши Пресвяту Богородицю в найкращі шати, ввели у Єрусалимський храм. На сходах Єрусалимського храму чекав Пресвяту Богородицю первосвященник Захарія. 15 великих сходинок вело до дверей Єрусалимського храму. І здавалося, що дитині в трьохрічному віці надзвичайно важко подолати їх. Але Пресвята Богородиця, ступивши на першу сходинку, немов би окрилена благодаттю Святого Духа, здійнялася на останню сходинку, де зустріла первосвященника Захарію, який благословив її і ввів во святая святих. Дивувалися люди цій події, адже у святая святих, в це святилище, міг входити тільки первосвященник один раз на рік. А тут невимовна подія. Дівчинку вводять у святая святих. Святі отці говорять, що Захарія був під дією благодаті Святого Духа, отримавши откровення, що зараз в храм входить та, через яку прийде у світ Спаситель всього миру, Месія. Пресвята Богородиця із раннього дитинства служила у Єрусалимському храмі. Якби мене хтось запитав про юність Пресвятої Владичиці, говорить святитель Ієронім, то я би з твердістю відповів: про це відомо тільки самому Богу і Архангелу Гавриїлу, який був її охоронцем. Але згідно церковного передання, дорогі браті і сестри, ми з вами знаємо, що Пресвята Богородиця протягом свого дитинства, своєї юності в храмі займалася молитвою, читанням Святого Письма, рукоділлям і повністю намагалася, наскільки це було можливо для неї, присвятити своє життя Богу. З входженням в храм Пресвятої Богородиці відкривається велика таємниця, адже війшла у святая святих та, яка незабаром відкриє всьому людству спасіння, через яку прийде у цей світ Месія і відкриє для кожного із нас ворота раю. Позбавить кожного із нас від гріха, і через нього той, хто захоче, хто вірує в нього, матиме можливість жити вічно.
Як ранкова зоря, яка сповіщає світу про те, що незабаром зійде сонце, так і Пресвята Владичиця Богородиця своїм входженням у храм сповіщає нам про те, що незабаром зійде сонце правди, Христос Бог. Пресвята Владичиця Богородиця була покликана Господом для того, щоб відкрити людям таємницю Боговтілення і пришестя у світ Христа Спасителя. Але на цьому служіння Пресвятої Богородиці не завершується. Господь її кличе до вічного служіння, щоби і у всі часи, в усі дні існування цього світу вона була ходатайницею, молитвенницею за увесь род людський. Адже, народивши для кожного із нас Спасителя світу, вона всиновлює кожного із нас, стає по-справжньому матір'ю для кожного, хто живе на цій землі. Тому, дорогі браті і сестри, святкуючи і згадуючи подію введення у храм Пресвятої Богородиці, будемо і ми просити, щоб Пресвята Владичиця ні на жодну хвилину, ні на жодну секунду не полишала кожного із нас. І щоразу, коли згадуючи ці події, будемо разом із ангелами і архангелами, серафимами і херувимами дивуватися тому, що ввійшла у храм Пресвята Владичиця і відкрила для кожного із нас спасіння роду людського. Амінь.